Вітаю! Продовжимо. Дякую за стільки переглядів. Це мене дуже потішило. Дуже дякую. Були питання, були також спроби комунікування. Це дуже тішить. І одне з таких питань було, що, типу, речі легко викинути, але ж емоції залишаються, і що з ними робити? Я це все планую розповідати. Я розповім про свої, як я це робила, про свої помилки, провтики. Не без того, я йшла без жодної покрокової інструкції, йшла інтуїтивно, не все осягнула з першого разу, але я мала час зрозуміти, вирівнятися і, власне, цим ділюся. Також ще хочу раз наголосити, що ця практика мінімалізму насправді є дуже дієвою, і ставитися до цього варто з повагою і, мабуть, з дуже чітким все-таки усвідомленням, для чого я це роблю, що мені це дасть. Без цього розуміння не дуже варто входити в цю історію. Я так зробила, бо я йшла від того, що мені потрібно було змінити все те, що було, воно мене перестало влаштовувати, але я собі не ставила нічого за ціль. Відповідно, я далі, крім оцієї теорії, якою зараз ділюся, далі я планую дати чітко покрокову інструкцію, що за чим, як, чому, і теж буду розповідати про свій власний досвід. Отже, якщо вернутися до тих речей, на чому я закінчила минулого відео, яких речей не повинно бути вдома, також це з лекцій, з відео Палієнка, був такий момент, що якщо людина, жінка в пошуку партнера, в очікуванні партнера, є готова, щоб поєднати своє життя з кимось іншим, не повинна заводити собаку. Ну і одного разу, коли я читала цю лекцію в групі, яку я створила там в соціальних мережах, від мене відразу там «віддайте мені гроші і ви дурниці говорите». Можливо.
Я з тих людей, якщо я щось хочу, і хтось, хто має більший досвід, ділиться якимось своїм розумінням, а воно мені лягає я це розумію, відчуваю на якомусь іншому рівні, хоч і не згідна, можливо, відносно своїх дійсних упереджень, не згідна з тим, я це осмислюю і я таки це роблю. Я далі розповім, як я позбувалася якихось речей, які для мене були умовно святими. От, і собака, кішка – це та сама історія, що з рослинками, коли ми заводимо, в нас витворюється, ми маємо бажання, в нас витворюється енергія, яку ми готові кудись вкласти, але в нас є внутрішній страх, боязнь і так далі, і ми заводимо собачку. Відповідно, це не кажу, що ніхто не каже, я не кажу, що це не стане можливим. Так, воно все стане можливим. Єдине, час відсунеться і цей процес буде тривати трошки довше. Тобто це, умовно кажучи, як летіти на повітряній кулі, і можна викидати баласт, щоб знизитися, і можна викинути це за один раз і знизитися саме в тому місці, в точці приземлення, куди пасує, або викидати по одному і дивитися, там, спостерігати, що відбувається, і приземлитися десь трошки в іншому місці, в іншому часі, ніж ми собі про то мріяли. Тож, що таке накопичення і до чого воно приводить? Накопичення приводить в першу чергу до застрягання в минулому. Ні для кого не є таємниця, що сила енергії там, де думка. І якщо в нас дуже-дуже багато речей з минулого, від якого ми би хотіли сепаруватися, відповідно, наша думка і енергія там – це те, що заважає рухатися вперед. І я, коли познайомилася з своїм чоловіком, він поляк, поляки взагалі дуже сентиментально ставляться до своїх акторів, артистів, вони знають їх поіменно, вони їх цитують, вони їх шанують. І в нас, безумовно, були розмови, бо чоловік провадив, та й далі провадить, <laughs> про це теж будемо говорити, трошки інший спосіб життя, в нього багато було речей. Не без того, щоб це все на сьогоднішній день не вирівнялося, але на той момент це було все від минулих стосунків, речі, з минулого життя і так далі. І я така, в тебе там якісь, навіть він щось мав на руках, якісь бранзолетки, які йому подарувала дівчина, яку він навіть не пам'ятає, як звати. І я кажу, чи ти не вважаєш, що це трошки дисонує з тим, що є сьогодні? От він мене слухав, слухав, а потім якийсь момент каже, ти знаєш, якась, значить, їх знана акторка, котра розійшлася з партнером, всі свої речі, вони роз'їхалися, вона всі свої речі спакувала в контейнер, і пройшло там якийсь там час, вона видихнула, вдихнула і готова була продовжувати жити. І пішла, значить, забирати свої ці речі з контейнера, відкрила контейнер, стала, зупинилася і каже, це речі з мого минулого життя, яке я вирішила покинути, з яким я вирішила попрощатися. Відповідно, що цим речам робити в моєму житті теперішньому? Навіть чоловік каже, мабуть, ти мала рацію, раз оце вона казала. Ну, хай буде такий шлях, але він теж комусь він пасує. Далі питання стоїть в тому, що накопичення приводить до сповільнення, сповільнюється швидкість. Хлам забирає основну частину енергії. Та швидкість, з якою ми хочемо рухатися, яка притаманна нам від народження, швидкість, на яку ми вже накопичили певну енергію, вона знижується, бо вона все залишається в минулому. І наступне – це нам доводиться проживати чуже життя так, як воно виходить, а не так, як воно хочеться. Бо ті старі речі, вони вже не про нас нових, або готових до нових змін. Тобто ми ще можемо не цілком змінитися, але ми вже маємо це внутрішнє усвідомлення, що це не про мене. І не впорядковуючи це все, залишаючи ці всі речі, предмети, людей, думки, ми живемо вже, виходить дуже логічно. Ми вже проживаємо не своє, а те чуже життя, від якого ми все-таки хочемо відійти.
Зараз кілька слів про причини накопичення речей. Їх є кілька. Ми почнемо з зовнішньої. Чому ми накопичуємо ті речі? Мода. Це те, що нав'язане ззовні, це те, що не має жодного підтвердження. Я можу про це говорити спокійно, тому що я, <laughs> умовно кажучи, шмоточник, я сноб в виборі речей, я люблю красиво вбиратися, я вмію красиво вбиратися. В мене завжди в гардеробі є гарні стильні речі, і так я чуюся винятковою, коли приходжу десь, де мені треба гостина, там, презентація і так далі, я вмію почутися гарно. І це не має жодного стосунку до моди, я не читаю модних журналів. Це якщо її можна любити, цим можна жити, це може бути спосіб життя, бізнес, задоволення. Так, це про інші речі. Я говорю про людину пересічну, яка до моди як такої не має стосунку. То вона на нас впливає, власне, в цей деструктивний спосіб, коли ми, щоб відповідати умовному зовнішньому, ми купуємо якийсь непотрібний нам одяг, бо він лише через те, що він модний, і я, коли прийду до когось, і хтось скаже: «Вау, ти така модна», а я насправді, це не моє, не мій стиль. Мода, а стиль – це зовсім різні речі. Техніка, щось нове з'являється, нам вже, значить, бігом міняти все, бо зараз модні рисоварки, і я погнала купувати рисоварку. Косметика, аксесуари, це також відноситься до самої статури. В різний час різна статура є модною, тепер модні худі, тепер модні там трошки не худіші, там модні пишні форми, і ми теж стараємося відповідати якимось певним стандартам нав'язаним, які точно не йдуть зсередини. Це саме стосується пластики. Особисто я пережила теж так боролася внутрішньо з тиском суспільства, що от там в мене вже такий якийсь вік певний, і в мене, безумовно, земне тяжіння працює, і в мене не така фігура, не такі перса, не таке обличчя, і на той момент, маючи ресурс, я Пішла в цей керунок, трошечки питання це вивчала. Мені дуже хотілося, щоб в мене вернулися груди в той самий стан, який було до народження дитини. І я це питання розглядала аж до моменту, поки не прочитала про меридіани, про тіло і про те, що воно все дуже ідеально працює. І якщо робити хірургічні втручання, я зараз не говорю абсолютно про моменти, коли вони є необхідні. Ці моменти є. Я говорю виключно про моду, про стереотипи, про мою внутрішню цінність, яку я сприймаю, от якщо я ззовні трачу якусь привабливість якусь, то я перестаю бути цікава, дорога для когось, і, власне, це виходить від страху, що мене там покинуть і так далі. Ну, дякувати Богу, мозок <laughs> вирівнявся. Це також серіали, це соцмережі, всі можливі там сім-картки, мені треба, значить, все дешевше, це там мені треба телефон на дві картки, мені треба три телефони, тому що так прийнято, так хтось сказав, що я мушу мати приватний, робочий, ще якийсь там номер. Це також про запаси. Запаси всього: їжа, канцтовари, туалетний папір, використані торбинки, запаси на чорний день. І тут, властиво, це теж нав'язане. Вже не є таємниця, що коли ми щось запасаємося, ми готуємося до чогось поганого, і, відповідно, мозок дуже гарно це відчитує і дає нам це погане, щоб ми, ну, що ж даремно ми запасалися. Я особисто, я не свята і теж піддаюся загальній паніці, ну, безумовно, не в тій ступені, якій там критичній, але так, коли був тиск, що треба закупити продуктів, особливо під час пандемії, ми з чоловіком довго трималися, але все-таки в якийсь момент пішли і купили там дві пачечки того, дві пачечки того і дві пачечки того. І, чесно кажучи, воно в мене до сьогоднішнього дня. Там ще якісь пачечки є, тому що ми купили речі, яких ми не їмо в принципі на щодень, а купили таке, щоб можна було довго зберігати. От, дякувати Богу, не довелося витримати, витрат, з'їсти то, застосувати. Я знаю людей, які не піддавалися тій паніці, спокійно прожили це все, не накопичуючи цих речей, і чулися абсолютно добре. Це саме питання стосується туалетного паперу, ці буми з туалетним папером, ви це прекрасно знаєте, не буду повторювати. Ну і також мені довелося допомагати знайомій в розхламленню, і нова квартира, гарні можливості, все-все-все, і одна шафка повністю заповнена використаними торбинками. Питалася, для чого тобі? Не знаю, вони мені потрібні. Тобто ми далі почали розбиратися, далі я буду про це теж говорити. От, але така історія є, і ці торбинки, вони там залишилися. Бо це не питання в торбинках. Це питання трошки глибше, і ми далі трошки розберемося в тому всьому. На це впливають також розпродажі. Реклама, два за ціною одного і так далі. Хто би не спокусився. Стосунки. Це токсичні, мертві, про людське око. А як же ж то так? Я в такому віці, та й буду сама. Хай буде такий, який є, але лиш би був. Чи навпаки, лиш би була. Ну і ще таке поняття, як здоровий глузд. Умовно здоровий глузд. Це я буду ходити на ту роботу, бо вона ж гарно оплачується, це престижна робота, я завжди зможу сказати, от я працюю там і там, я працюю тим і тим, на такій керівній посаді чи ще на якійсь. І так насправді я зранку з жахом прокидаюся від того, що мені треба йти на ту роботу, але я за то, коли приходжу, так, я директор, я там ще там щось і ще там щось. І теж це стосовно батьків, які можуть мною гордитися, бо їхня дитина там десь там працює. Це також питання вибору. Річ, я можу купити річ чи повечеряти в ресторані. Та річ мені 100 років не потрібна, але я собі шкодую піти в ресторан і повечеряти, бо ж за цю ціну я можу купити собі там якісь мешта. Це здоровий глузд говорить, а задоволення, від чого я отримую, про це вже всі замовчують.
І це те саме питання: за ті гроші я можу купити мішок бульби чи баночку ікри. Я пам'ятаю, був якийсь шкандаль зі священником, що от він купив собі там, власне, баночку ікри, десь хтось його там побачив. А міг же ж за ті гроші купити 3 мішки бульби. Ну, бо це ж здоровий глузд, це ж як же ж то? І, власне, чому це відбувається? Бо тому, що ми заміщуємо. Ми заміщуємо впевненість в собі, ми заміщуємо любов до себе, довіру до Всесвіту, самотність, живе спілкування, реальні стосунки, вміння бути собою, вміння перебувати тут і зараз і просто радіти. Коли цього нема, коли ми закриваємо собі ці можливості, коли ми собі цього не дозволяємо тішитися, бо це не прийнято, бо це не на часі, оце про зараз, так? Це не на часі. Де ж то? Дозволити собі піти в ресторан, вирішити, як ти свої гроші маєш витратити, це не на часі. І слідуючи за цією соціальною нав'язаною думкою, ми от минаємо найважніше, ми минаємо своє життя. Наступна причина накопичення речей внутрішня. Почуття провини. Знайоме? Сором. Це моє. Напруження, тривога, сором'язливість і нерішучість, злість і самокритика. От злість – це моє, самокритика менше, бо критикувати я себе норм, а злість, про злість я довідалася буквально 2 тижні тому, коли в мене зубчик тріс. І це при тому, що ці речі я знала, я зрозуміла, що є певні сліпі зони, коли ти знаєш, знаєш, але от не розумієш. І, власне, часами чужий досвід допомагає віднайти свої власні сліпі зони. І це круто. Ну і також страх. Ну, зі страхом це зрозуміло, страх є, він нікуди не зникає. Зі страхом єдине, можна навчитися взаємодіяти. Безстрашних людей не існує. Зрештою, Можливо, я не дійшла ще до того рівня, щоб геть без страху жити. Але я ще на своїх перших відео, коли почала, коли вирішила, що я буду вести, я казала, що страх це є те місце, куди я вмисно йду. Я тепер розумію, що це моя точка росту. І, напевно, от якщо так розглядати, то це круто. Тобто страх є, класно, ми його відмітили, я його розібралася, ага, тут боюся, значить іду. Наступне таке питання, чому важко впорядкувати простір або ефект наповненого посуду, чи замкнуте коло. Простір важко, не важко, не просто. Буду сама себе виправляти, бо важко – це одразу діагноз, умовно кажучи, а не просто це альтернатива ще є. От. Коли в нас вже все наповнене, так як повний посуд не можна наповнити, це точно стосується цього, коли наш простір повністю вже заповнений, з ним важко впоратися. І виходить отаке замкнуте коло. Я хочу щось змінити, я нічого не віддаю, в мене не звільняється місце на щось нове, і, відповідно, я застрягаю. Що варто зробити? Відпустити минуле. Просто сказати, не просто зробити. Окей, це в першу чергу це можна почати з того, щоб проговорити, принаймні намітити. І як хтось сказав, що принаймні лягти в тому напрямку, де хочеться рухатися. Проговорити це, відповідно, дозволити собі прожити. Тут період мусить бути такий достатній, комфортний для кожного. Прожити, подякувати, бо там дуже багато було науки, і все, що було, це виключно з метою нас чомусь навчити і відпустити. Подякувати і відпустити. Це ключові моменти, про які я буду говорити далі теж. Чому ще важко впорядкувати простір? Тому що є страх перед майбутнім. Насправді, зміни відбуваються після цієї практики, зміни відбуваються настільки кардинальні, я вже говорила, що інтуїтивно ми це відчуваємо відразу, появляється маса енергії, маса бажання йти, рухатися вперед, можливості великі. І тут починається Мені страшно, а що, якщо наступний чоловік буде гірший від теперішнього? А що, якщо я цю квартиру піду з цієї квартири, продам цю квартиру, там зміню, а там буде гірше і так далі. Тобто оці питання, вони зупиняють багатьох, але суть в тому, що все зовнішнє відповідає нашому внутрішньому. І якщо ми дійдемо до внутрішньої рівноваги, ми зрозуміємо, хто я є і що я хочу, відповідно, я це отримаю. Це також прожити тут і зараз. Це страх жити тут і зараз, тому що а що ж буде завтра, а то ж з минулим ще треба закінчити, ну от оцей момент. Також неспроможність позбутися зайвого. Це страх закінчити незавершені справи. І тут питання також йде закрити свої обіцянки. Я далі буду теж говорити, як з цим взаємодіяти, але нам завжди страшно, що ми будемо людьми, які не дотримують слова, що ми не обов'язкові, що ми от сказали, що ми це візьмемося за це, а тут раптом виявилося, що плани змінились, бажання змінилося, і про нас погано подумають. Це про той самий страх впасти в людських очах, впасти в очах партнера чи когось іншого. Але так насправді, а нам це давно не цікаво, не потрібно, невчасно. І замість того, щоб сказати, вибач, будь ласка, якщо я зараз цього не можу зробити, не буду робити, мені це некомфортно, не на часі, але я можу, наприклад, допомогти тобі знайти іншу людину, або не можу, в мене немає ресурсу взагалі ні на що, але я хочу, щоб ти також знав, знала, що для мене це критично і я не можу дотриматися слова, яке я тобі дав. Хтось мудрий сказав, що страшні люди не ті, які не зраджують своїм принципам, а ті, які їх не мають. І та людина, з іншого боку, з полегшенням зітхне і ж каже, дякую, що ти мені сказав, сказала, я собі зможу вирішувати ці питання по-своєму, звернуся до іншої людини, або теж до цієї людини прийде усвідомлення, а можливо, мені теж цього не потрібно. Тобто це одразу працює на два боки. І оцей простір, свій простір важко впорядкувати, власне, через те, що нам дуже соромно закрити оці всі незакриті питання.
Ну, думаю, що на сьогодні достатньо. Буду вас чекати у наступних своїх відео і дуже буду вдячна за питання. Можливо, у вас вже є конкретні питання, я з радістю відповім.